Як завести бензопилу Stihl сто вісімдесят, якщо ви її перекачали. От, допустимо, в цьому положенні сильно дьоргали, дьоргали, дьоргали і закачали, вона не заводиться. І це в першу чергу відкручуємо цю пробку, виливаємо повністю всю бензину. Далі ставимо тут в робоче положення. Зажимаємо газ одною рукою, другою рукою протягуємо постійно, поки вона не буркне раз, не гаркне. Вже як гаркну-, гаркнуло, можна заливати знову бензину і, звичайно, заводити так, як все. Дехто так робить, знімає цю кришку, відкручує свічу і виливають все звідти, пропалюють. От такою горілкою можна пропалити звідси. От так намного швидше і сто процентів ефект буде. Пробуйте. Якщо цікавлять ще якісь нюанси по пилі, ремонт, розборка, то пишіть, будемо знімати.